Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми катаємося на пчолки. У дядька взяли пчолку. Будемо будем перевозити сою. З одного складу в другий. Так, капот. Надо ж перевірити уровень. Ах. Ух ти, неудобно. Хова. Так. Ну, двигло. Краник новий. Бомбезний. Так, де щуп должен бути? Я вже не помню, де щуп. Зараз ми його знайдемо. Или не знайдемо. Чо, я думав, ти собаку ви- викинув. Ти помниш, де щуп?
Ось ці тачки я не помню.
І я не помню. Ну десь должен бути. А, ось. О. Я ж думаю, що десь тут. Тик. І у нас, і у нас, і у нас газ. Верхній уровень, чітко все. Опа.
Чого натягнув на
Так, вода є, радіатор по- покритий. Оп. Не закрив, чи закрив? Не закрив. А може, тут треба цей потягнути? Попустить. Що значить не своя машина? Ага, точно. Тросик завів, думаєш. О, даже с- стукать сильно не надо. Так. Монстр. Монстр. Пчелочка. Мені так нравится на ній кататися. Як на кораблі пливеш. Так, підсос. Ава, як, як заведеться. Як пчолочка. Тільки тик і все. Що висипали? Пчолки. Чого трактором не возимо? Бо тут нема вже як сипати, як висипаємо, будемо витягувати все трактором. Тому отак газончиком по чуть-чуть висипаємо, де кузовом і пару. Будемо так возити. Оце один розсипали, зараз один загрузимося і підгорнемо і будемо висипати. Такі маніпуляції. Чила.
Так. Виключив, закриваємося. І мчиться, ну заводиться, конечно, бомбезно. Чик. Трохи реплять. Ага. Чик. Чик, чик, чик. Норм? Якраз отлично.
Що, друзі, колеги, значить, от так ми сойку вже впакували, соя Канзас, напхали в цей склад під самий потолок. Не можу завдяки пчолки. Пчолку зараз дядько відженем. Сьогодні польотав на ній. Так що, друзі, будемо ждати кращої ціни. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного всім неба.